Так. Давайте розпочнемо. У нас надійшов додатковий договір до договору про надання правової допомоги від 17.11.22. Будь ласка, Олександр Ігорович, чуєте нас?
Так, я вас чую.
Що там сталося? Чому розриваєте договір?
Шановний суд, вчора між мною та Ігорем Миколайовичем було досягнуто розуміння того, що необхідно розірвати договір про надання правової допомоги, оскільки ми не можемо узгодити спільну позицію по справі. Одночасно і правила адвокатської етики, і закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, вимогами процесуального встановлено, що неможливість узгодити спільну позицію по справі є безумовною і обов'язковою причиною для розірвання договору про надання правової допомоги за виключенням тих випадків, коли клієнт себе обмовляє, і тільки в таких випадках адвокату дозволено діяти всупереч волі клієнта. Більше того, Кримінальним кодексом встановлено кримінальну відповідальність за надання правової допомоги без договору відповідного. На сьогодні в мене такого договору немає, тому змушений покинути даний судовий процес і просити вас задовольнити таке моє клопотання.
Гаразд. Ігор Миколайович.
Да, дійсно, ми вчора досягли такої домовленості. Так, однією з причин була те, що назвав колишній мій захисник, те, що ми не можемо узгодити правову позицію. Ви, напевно, бачили те, що коли ми навіть виступали в судовому засіданні, у нього була своя позиція, у мене трошки дещо інша, в відповідних клопотаннях я її викладав. Тобто ми не могли досягти відповідної згоди. Це по-перше. По-друге, про те, що не зазначає, це, напевно, основне, в тому числі те, що захисник заявляв про те, що в нього теж є і інші справи, якісне надання відповідної правової допомоги в зв'язку з частотою засідань, які ви призначили, не дозволяє зробити йому це. Тому він, виходячи з того, що не може мені нашкодити, ми дійшли згоди про розірвання такого договору. Це, власне кажучи, виникла ситуація вчора. Ми підписали, я погодився з цією ситуацією, тому в зв'язку з цим я прошу відкласти підготовче засідання, надати мені час відповідний для залучення іншого захисника з урахуванням того, що ви призначаєте відповідні судові засідання раз на 2 тижні, двічі на тиждень. Так, багато хто з захисників і тут заявляли, Їх теж не зовсім влаштовує такий графік, тому мені треба відповідно знайти такого захисника, який погодиться з запропонованим вами графіком. Ну і відповідно йому теж, якщо ми досягнемо згоди, йому потрібен буде час, щоб війти в курс справ. Для цього я вважаю розумним часом. Ну, напевно, сьогодні, враховуючи, що середа, то, напевно, до кінця наступного тижня, власне кажучи, знайти такого захисника і, відповідно, надати йому повноваження, і щоб він мав змогу хоча б війти в курс справ, які є. Тому прошу відкласти підготовче засідання, ну, принаймні до 13 листопада. Дякую.
Це ви тиждень хочете, щоб на пошуки?
Ну, мені треба знайти, ну, звісно, ну це ж не то, що по газеті я знайшов, позвонив, кажу, приходь. Він не знає нічого.
А потім ще
А?
будете просити час, щоб він мав можливість ознайомитись, правильно я розумію?
Ну, дивіться, я ж вам пропоную відповідно час, розумний час. Я сподіваюся, що я за цей тиждень, за наступний знайду і забезпечу, щоб він прийшов в справу, хоча б почав знайомитися з матеріалами, щоб ми мали змогу десь 13 числа продовжувати відповідні судові засідання. Це невеликий час насправді, і я думаю, що це розумний час для того, щоб відповідно захисник хоча б принаймні, якщо його знайду, ну він війшов в курс справ. Ну, власне кажучи, дедлайн я такий ставлю, а далі вже там будемо відповідно виходити з того, що є. Дякую.
Хто бажає з приводу клопотання щось доповнити, заперечити? Немає? Добре, зараз колеги порадяться.
Ми не почули, на жаль, конкретні підстави, в чому ви розійшлися, не сходиться ваша правова позиція. При тому ви згадували, що це, очевидно, стосується графіку, який визначений судом. Згідно вимог закону, відмова від захисника, безумовно, є така підстава розірвання договору, як розходження позицій, назвемо це так, між захисником та обвинуваченим. Разом з тим, ви обвинувачуєтесь в вчиненні такого злочину, згідно якого участь захисника є обов'язковою. Крім того, згідно правил адвокатської етики, коли підписується договір, зокрема, захисник зобов'язаний узгодити позицію з своїм клієнтом, підзахисним, і яким чином ці розійшлись позиції, невідомо. Тому поки що ми цю відмову не приймаємо, оскільки участь захисника є обов'язковою. При цьому просимо зважити на те, що ми зараз продовжуємо слухати клопотання інших учасників. Ви вже висловили своє клопотання про закриття. Це заслуховування цих клопотань, очевидно, займе ще десь мінімум засідання 2, а ще прокурора потім послухати. Тобто у вас фактично буде час, ну, щоб здійснити, щоб знайти нового захисника і щоб він прийшов в суд і ознайомився зі справою в тій частині, яка необхідна для проведення тих стадій, які залишились в підготовчому засіданні, якщо взагалі справа не закриється, це клопотання буде незадоволено. І плюс, якщо це раптом, не дай Боже, якесь зловживання з метою затягування, то ну, у нас так, я не кажу, що це так є, але в інших просто судових засіданнях ми в таких випадках з системи БПД протягом буквально одного засідання призначаємо, як правило, захисника системи БПД. Тому прошу також це врахувати. Сьогодні, в зв'язку з тим, що одному з обвинувачених зле і надавалась медична допомога,